Так, доброго ранку, друзі. Сніданок з один плюс один заохочує вас, мотивує вас готувати у себе на кухні. Не боятися це робити, шановні глядачі. Навіть якщо ну, ну щось там не вийшло. Ну, як ти такою методою скуштування, методою якихось певних таких намагань, ви дійдете певної довершеності, досконалості в своїх е, атракціях на кухні. Так, е, і найголовніше, що потім то розуміємо, що ми вас наштовхнули на цю історію, а це певною мірою і терапія, і тим самим ви робите ще і світ смачнішим, і себе також задоволеними, і Людма, і Людмила буде в кайфі, а в кайфі вона ще та кобіта. Так, друзі, сьогодні нагадуємо вівторок, а що вівторка ми готуємо українські страви, а, а, ну, страву, яку ми також переосмислюємо. Ми додаємо своїх таких креативних ідей і потім набуваємо абсолютно іншого смаку і ексклюзивного. Сьогодні а, ми приготуємо страву а, з продуктом, який називають другим хлібом в Україні. Це картопля. Подивіться, яка у нас картопля. Е, так, приготуємо не звичайну картоплю, а спечемо картоплю на шпажках. Партнер показу – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Картопля на шпажках – це сучасна страва, яку готують з картоплі та кульок, із фаршу, бачите на екрані, та овочів. Вона чудово пасуватиме як для оригінального сніданку, так і для закуски на свято. Цікаво також і те, що страва, але без фаршу, подається в країнах Азії і називається картопляне торнадо. Ха, це популярний, виявляється, смаколик саме стрітфуду, вуличної їжі. І таку картоплю на шпажках часто посипають різними спеціями, цибулею і сиром. Її просто готують, знаєте, навіть і в формі пружинок, на, надягають потім цю на шпажку і смажать у фритюрі. Ну, так, жирно, калорійно, але чому б не покайфувати? Тим більше, що якщо не зловживати цим всім, воно йде для голови дофамінчик, та? Кайфунець такий. Так, друзі, починаємо робити ось що. Ти там підготуй, буде у нас сюжетик, то йдеш до нього, я тебе попрошу потім нашим глядачам запропонувати. Я вам даю зараз базу. Дивимось. Так, картоплю ми порізали ось такі кружальцями такими. Так, друзі, і далі ми е, що робимо? Ми ж будемо запікати картоплю, але ж перед тим ми маємо обдати її окропом. Окропом обдали, потримали п'ять-десять хвилин і злили цю водичку. Це ще додасть більше хрусткості самій страві, самій картоплі. Тепер фарш. Фарш може бути комбінований. А, давай, іди сюди. Ось так. В окрему миску велику додаю нарізаної цибулі.
А, зелень. Це у нас петрушка. А, дрібно кубиками нарізаний болгарський перець солодкий. Тож комбінацію теж формуйте, але ж базово має бути у вас більше все-таки м'яса. Ви бачите рецепт на екрані, тобто перелік інгредієнтів: картопля, фарш, перець, цибуля, зелень, олія, кетчуп, сіль, спеції. До речі, спеції. У мене тут паприка. Паприку файно додаємо, вона завжди пасує до м'ясних страв. Посолили обов'язково, дали перцю, але подрібненого духмяного. І все це перекалапуцюємо руками. От. І, а, бо дивіться, ніякого, а, ну, <laughs> оцей фарш, він може бути самодостатній для різних варіантів е, свого прояву в стравах. Та можна цим всім уже таким фаршем фарширувати перці, але ми пам'ятаємо, що фаршировані перці, фар, е, в фарш додається ще й рис. Ну, знов таки, хтось додає, хтось не додає. Можна робити фрикадельки, можна робити, то знов таки фрикадельки можуть бути, але ж тефтелі, наприклад, ну не дуже, тому що там теж може бути рис. Як назвеш, так воно і попливе, пам'ятаєте цю а, істину. Так, дивіться, я все перемішав. І тепер що ми робимо? Ми а, <laughs> починаємо нанизувати на шпажки почергово картоплю. Оп. Нани... А тепер раз і беремо а, фарш. Фарш, з нього формуємо кульку. Кульку. Так, друзі, ось формували, додали. Потім картоплю. Іде сюди, картопля зафіксує сам фаршик, отак от, може переплюснути можна ось так от, ось так от. І далі, далі, далі. Зараз такий своєрідний шашличок зроблю, а Людмила запропонує історію.
Отже, а далі ми розкажемо про картини французького художника Антуана Волона. Це яскравий приклад того, як талант перемагає моду. Адже у його час натюрморти зовсім не мали визнання. Як художнику вдалося змінити цей тренд і чому картину «Курган масла» називають його найкращою роботою? Дивимося.
Одна з дорогоцінностей на короні Вашингтона. Саме так поважна американська газета New York Times назвала картину під назвою «Курган масла». Нині вона належить Національній галереї мистецтва у Вашингтоні. Автор роботи – французький художник дев'ятнадцятого століття Антуан Волон. Талант до мистецтва Волону передався від батька, який працював декоратором. Волон пробував писати пейзажі та побутові сцени, але якось не склалося. Все ж натюрморти йому давалися найкраще. Проблема полягала в тому, що тоді цей жанр не цінували. На престижну щорічну виставку «Паризький салон», куди мріяв потрапити кожен художник, натюрморти допускали зі скрипом зубів. Але картини Волона були настільки приголомшливі, що стали популярними всупереч моді. Волон отримав статус знаменитості та найвищу нагороду Франції – орден Почесного легіону.
Курган масла – найвідоміша робота Волона. Чому саме курган, а не брикет чи шматок, здогадатися легко. До такої кількості масла ми не звикли. А от в часи Волона заведено було саме так. А які тут кольори? Сучасники художника жартували, чи справді Волон написав картину фарбами, настільки курган масла реалістичний. Так і хочеться намазати його на шматок теплого хліба і з'їсти. Бачимо, що з нього стирчить дерев'яна лопатка для масла. А саме воно лежить на марлі. Саме в марлі раніше зберігали цей продукт. Поруч із маслом два яйця. Точна дата створення картини невідома. Мистецтвознавці кажуть, Волон написав її приблизно між тисяча вісімсот сімдесят п'ятим та тисяча вісімсот вісімдесят п'ятим роками.
Ну, бачите, яка у нас корисна історія гастрономічна кухні. Ми ще вам даємо екскурс, таке гастрономічне мистецтво, наповнюємося знаннями, наповнюємося а, також таким, ну, вайбом, да? Розумієте, да? А у нас такий ще вайб, друзі. Якщо ми сьогодні готуємо а, на шпажках картоплю, але ж у нас і в головній ролі також одночасно ось такий фарш, красивий, гарний, на основі а, комбінованого фаршу і зелені, і паприки. Що ми зробили? Потім нанизували картоплю, фарш, картоплю, фарш на а, шпажки. І я зробив ось таку цукерку. Ми будемо запікати у фользі. Подивіться, ось тут. Бачите, шпажка, не обдурив, шпажка. Ось так от загорнули. Або можете викладати на таку формочку, або навпаки, просто так от, тільки шовчиком доверху. Зразу викладаєте на деко або на решітку у пічку. Тут сто вісімдесят градусів приблизно. Чекаємо, я думаю, що півгодини сорок хвилин, щоб у нас все запіклося гарно. І мало ось такий в результаті вигляд. О, дивіться. Тарарарарам! Люсь, ну ти таке не бачила? Ніде не бачила. Будемо подавати з важливим інгредієнтом, друзі. Ось подивіться, ми обрали а, кетчуп лагідний. Кетчуп лагідний лайт, адже його делікатний смак додає, а ти прямо наближче, да, ми, на, делікатний смак додає м'ясу та овочам особливої ніжності. Він чудово підходить для страв української та світової кухні, а ще він не містить додаткового цукру, тому це гарний варіант для тих, хто дбає про своє харчування, про своє здоров'я. Так, ось додаємо в окрему піалу. М? І гайда куштувати. Піддослідна на гастрономічних експериментах завжди Людмила Барбір. Так, подивіться, у нас такі... Ти ж м'ясна людина, я знаю, ти пам'ятаєш, я просто... Ти іще полюбляєш картоплю, а тут тобі на два, два на одному.
Та, та я... Дивися, я е, людина, яка любить, в принципі, все.
Дивно звучить? Ну ладно.
Єдине, що не любить пельмені і окрошку.
Ти ба, знаєш, вийдеш трошечки ближче до пенсії, полюбиш.
Що там?
<laughs> Ну чому до пенсії?
Але чого я їх можу їсти?
Ну то що смаки міняються у нас.
М-м.
Кажуть, кричать, тарілка, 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 ну на тобі, тарілка, можна і так їсти, на.
А, така. М.
Дивіться. Ну, можна ж?
Це так смачно.
Правда?
М.
Ну, дивіться, і ви можете прямо з шпажки їсти, або рукою легко знімається, нічого не розпадається.
Картопелька запечена, супер. Фарш супер. М. Як зручно.
Делікатна, крута, креативна страва.
Дуже смачно.
Пробуйте, не пошкодуєте.
М.
До столу.
Та ти що?
М-м-м.
Скажи, як смачно.